І тут в Україні теж. А на вашу думку, чи все ж є у нас умови для того, щоб готуватися до будь-яких спортивних змагань саме на території України і по складу тренерському, і по фінансуванню заходів спортсменів, по базам тощо?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, є декілька дійсно гарних ініціатив у нас в країні, які працюють і працюють вже не перший рік. Як приклад, можу сказати, доволі цікавим є також проект «Сильні України», який робить акцент саме на залученні ветеранів до адаптивних видів спорту. І цей проект реалізує Федерація стронгмену України за участі мого колегу Василя Вірастюка. І з досвіду проведення «Сильні України», наприклад, в Одесі, можу сказати, що це такий багатогранний формат, і ми запрошували для співучасті і курсантів Міністерства внутрішніх справ, і залучали курсантів з Університету сухопутних військ. Дуже гарна практика, яка давала можливість побачити, як комунікувати з нашими ветеранами, як займатися разом спортом. Що стосується ветеранського спорту в країні в цілому, то нещодавно було прийнято рішення Міністерством по справах ветеранів разом з Міністерством спорту по виділенню фінансування на заняття спортом для наших ветеранів. І цей проект передбачає, що учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по 1500 гривень для сплати спортивних занять. Залежно від регіону, цю суму дозволяє покривати орієнтовно від 30 до 100% вартості занять спортом у тренажерних залах, і за вартості заняття спорту можна потім або, скажімо так, їхати в інший спортзал, займатися цим. Ну і найголовніше, звичайно, це робити все можливе для того, щоб громади, маленькі міста могли також залучати наших ветеранів для занять спортом.